Цими вихідними бердичівляни стали свідками непересічної і певною мірою історичної події – запалення ханукальної менори. Це один з головних ритуалів великого єврейського свята Хануки, свята веселощів та радості у пам'ять про диво Боже, котре сталося дуже давно, ще до нашої ери.
Мы рады видеть вас на церемонии открытия веселого, светлого праздника Ханука. Праздник, который празднуется уже больше двух тысяч лет. История этого праздника начинается во втором веке до новой эры, когда маленькая группа еврейских воинов смогла чудесным образом победить большую сирийскую армию. После этого они смогли очистить Иерусалимский храм от всех идолов и снова начать служение в этом храме.
Щоб розпочати службу, слід було запалити світильник менору, продовжив рабин.
Когда им нужно было зажечь минору, золотую минору, которая стояла в Иерусалимском
У храмі знайшовся лише один глечик з олією, якого могло вистачити тільки на один день. Але Всевишній сотворив чудо, і олії вистачило на вісім днів. Саме протягом такого періоду відзначають Хануку у сучасності. Цього року розділити радість свята єврейська громада запросила усіх бердичівлян. Для цього на площі біля кінотеатру встановили менору висотою понад сім метрів – подарунок від Маріупольської єврейської громади.
добавлять по одной свече, таким образом, в последний день, через ровно
Я від щирого серця хочу вас привітати з гарним єврейським святом, святом Хануки, святом радісним, святом світлим. Бажаю всім бердичівлянам щастя, здоров'я, добра і щоб завжди була дружба в Бердичеві між євреями, українцями, поляками і росіянами. Так було завжди, так буде вічно.
За традицією, ханукальний світильник має вісім свічок та одну центральну, яку запалюють першою і від якої запалюють усі інші. Цю місію за допомогою автовишки виконали міський голова та рабин.
Коли робиш якусь справу перший раз, я робив цю запалювальну свічку я і Ребе теж також перший раз. Безумовно хвилювався. Ну і хотілося якомога швидше це зробити. Ну і бачите, за декілька спроб нам вдалося з Ребе запалити дві свічки.
Я думаю, що вже завтра, завтра запалювання свічки в Ребе вийде краще, ніж, ніж сьогодні. Ідея була єврейської громади, яка була підтримана міською владою. І я зараз бачу, що ми абсолютно зробили правильний крок. Я переконаний, на слідуючий рік тут набагато, на площі буде набагато більше людей.
Ну, якщо це стане традицією, то...
А в нас в Бердичі, якщо ми щось розпочинаємо, то це вже стає гарною традицією. Я переконаний, що ця традиція буде продовжена.
Во всех э, крупных городах, в центральных местах этих городов зажигаются вот примерно э, такого типа э, ханукальные миноры. Мы, в общем-то, присоединились, мы можем уже гордиться, что наш город присоединился тоже к таким большим крупным городам, как Москва, Киев, Днепропетровск, Одесса, и Нью-Йорк, и Лондон. Во всех практически крупных городах, где есть еврейские общины, принято устраивать такие вот мероприятия. Например, в Вашингтоне зажигают перед Белым домом.
Відтепер кожного дня протягом наступного тижня будуть запалювати чергову свічку менори, доки у суботу вона не горітиме повністю.
Дорогой для нас праздник. И нам приятно, если нам вспоминают что-нибудь прошлое о нас.
В этом году сделали такое массовое мероприятие.
Это очень, мы считаем, это, это
Как?
Это надо благодарить,
да, наше руководство, которое нам делало, мы им очень благодарны, что они, знаете, помнят еще и делают для нас что-нибудь хорошее.
благодарить мэру, благодарить, что он
А вам сегодня на празднике понравилось?
очень понравилось.
Тут
Спасибо мэру и спасибо, что, что сейчас уважают всех, независимо православный, еврей. Так должно быть, так должно было быть.
Єврейська громада задоволена, що цього року їй вдалося втілити давню ідею – надати святу Хануки більшої масовості, а Бердичеву – статусу серйозного єврейського центру.